Вітаю! Новини на Суспільному. У студії працюють я, Катерина Сірук та сурдоперекладачка Ольга Крот. І у цьому випуску, зокрема, ви дізнаєтеся про таке. На рівненському летовищі пройшли антитерористичні навчання СБУ та інших спецслужб. Діти, що донедавна були учнями Степанської музичної школи, тепер не можуть ходити на заняття.
Мене зацікавлює музика, і я хочу навчатися.
На спортивних змаганнях «Ігри Нескорених» Україну представлятиме рівнянин Іван Лепеха.
Певний такий шок, навіть не шок, несподіванка те, що моя фамілія прозвучала в національній збірній у відборі.
Вчора уряд оновив епідеміологічне зонування. Так, на Рівненщині до червоної карантинної зони увійшли міста Дубно, Вараш та Острог, а також Здолбунівський і Костопільський райони. Саме на цих територіях останніми тижнями фіксують зростання захворювання на COVID-19. Нове зонування розпочне діяти з понеділка 19 жовтня. Як інформує прес-служба облдержадміністрації, у цих містах та районах буде заборонено навчання у закладах освіти, крім спецшкіл. Будуть закриті заклади культури, кінотеатри, кафе, ресторани та торгово-розважальні заклади. Діятиме заборона на відвідування соціальних та реабілітаційних установ, крім тих, що надають послуги екстрено. Зазначимо, що громадський транспорт продовжуватиме пасажирські перевезення, також працюватимуть заклади торгівлі та побутового обслуговування. Троє людей померли від ускладнень, викликаних коронавірусом на Рівненщині за минулу добу. Це 66 та 90-річні жителі Вараша та 69-річна сарничанка. Таким чином, в області з початку пандемії зафіксовано 196 смертей, спричинені ковідом. Як повідомили в обласному оперативному штабі, за минулу добу на Рівненщині підтвердили 212 нових випадків інфікування коронавірусом, 70 з яких у Рівному. З діагнозом ковід або з підозрою на нього в лікарнях Рівненщини перебуває 572 пацієнти, з яких 136 у важкому стані, 54 в реанімації. Семеро хворих підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Заповненість ліжок хворими з коронавірусом у лікарнях першої хвилі майже 62%.
Терористи захопили літак у Рівненському аеропорту та взяли в заручники екіпаж. Вони вимагали грошей та проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. А після цього планували втекти на захопленому літаку. За таким сценарієм пройшли антитерористичні навчання СБУ та інших спецслужб на Рівненському летовищі. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Ось у цьому вантажному літаку зараз перебувають умовні терористи. Вони захопили екіпаж та передали свої вимоги – 10 мільйонів доларів та проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Після їх виконання планують цим же літаком втекти у Білорусь. Спочатку з терористами вели переговори, але безуспішно, тому працівники СБУ вирішили штурмувати літак. Після того, як умовних терористів затримали, а заручників звільнили, біля літака спалахнула пожежа.
Терористи, як нам вдалося і встановити в ході проведення певних заходів, вони використовували, крім вогнепальної зброї, автоматів, використовували також взрив-пакети. І, зокрема, на одному з терористів був пояс шахіда, і так само на одному із заручників був пояс шахіда. І, відповідно, від різних необережних так само дій могли виникнути пожежі.
Також, за сценарієм навчань, інші терористи захопили заручника та везли його в авто. Визволили заручника та затримали умовних терористів бійці КОРДу.
Заблокували даний транспортний засіб, щоб він ні в якому разі не виїхав за межі території проведення своєї операції. Використовувалася собака. Заручники були звільнені, був один заручник, три злочинця були затримані, погружені в автотранспорт, і група фільтрації буде їх якби встановлювати осіб, причетних до скоєння злочину.
Мета навчань – відпрацювати злагодженість усіх органів, відпрацювати в тому числі і силовий захват по припиненню терористичного акту.
Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
На початку весни наступного року на околицях Рівного планують розпочати будівництво підприємства із виготовлення м'яких меблів. Меморандум про співпрацю із данською компанією Hjort Knudsen підписали сьогодні в Рівненській облдержадміністрації. Подібні філії вже працюють в Україні в містах Львів, Почаїв, Броди та Великі Мости. Виробник експортує свою продукцію в більше 10 країн Північної Європи.
And today, all technical chairs.
Всі технічні роботи відбуваються в Україні протягом останніх 2 років. Ми прагнемо, щоб це був повний виробничий цикл. Нині це 60% робочої сили та 40% матеріалів. Ми вирішили розширитися і перенести процеси, які стосуються виготовлення м'яких меблів, до Рівного.
Це будуть податки точно в Рівненщину, тому що ПДФО – це як мінімум 60% ПДФО. При самому легкому підрахунку 1000 робочих місць при середній заробітній платі в меблевій галузі це десь тисяч 12. Тільки ПДФО буде 18% від цієї суми. Тобто я думаю, що з земельним податком, з податком на прибуток це буде мінімум декілька мільйонів гривень в місяць.
А не передбачаєте, що можливо якісь такі історії, як з Кроноспаном, ці позови в суд, протести людей?
Ну, навряд чи це екологічне виробництво без шкідливих, це пошиття м'яких меблів, тобто це ощадливе екологічне виробництво, навпаки, яке кожен якби регіон зараз ну, якби бореться за такого інвестора, ну і взагалі за інвесторів. Взагалі в такий час прихід інвестора – це дуже позитивна і хороша новина.
Діти, що донедавна були учнями Степанської музичної школи, тепер не можуть ходити на заняття. Адже в процесі децентралізації школа перейшла на баланс громади, куди їхні села не увійшли. Тож громада за чужих дітей платити не хоче і в селах не спроможні покрити вартість навчання. 1400 гривень у місяць за уроки музики – непідйомна ціна і для більшості мешканців сусідніх сіл. Про наслідки децентралізації в позашкільній освіті на прикладі Степанської музичної школи дивіться у сюжеті.
Дуже здібний хлопець. Купив собі інструмент дорогий, в пределах 12 тисяч гривень. Баян коштує. Да. От і що йому зараз із цим всім робити?
Іван Дімітров та ще 38 таких же учнів із вересня не ходять до музичної школи, що в Степані Сарненського району. Його село Малинськ не входить до Степанської ОТГ. На початку цього року, коли музичну школу передали з балансу райради на баланс громади, за навчання нетутешніх нікому платити. В районі ще дві музичні школи у Сарнах, що за 30 кілометрів від Малинська, і Клесові, що за 50.
Навчання однієї дитини в місяць обходиться 1400 гривень приблизно. Через то ми не в змозі 38 дітей утримувати з чужої громади. Ми зв'язалися Із сусідніми громадами, учні яких навчаються в нас, запропонували їм заключити між нами договір. Їздив я особисто до всіх їх на засідання сесій, на бюджетну комісію, звертались в районну раду так само, щоб вони долучилися до співфінансування, щоб їхні діти могли закінчити школу.
Про те, що не можуть співфінансувати заняття в музичній школі, написали лише з села Золотолин Костопільського району, каже голова селищної ради Степані. На уроки музики із Золотолина в Степань двічі на тиждень приїжджало двоє учнів.
Ми вже 4 роки сюди їздили, це ж 10 кілометрів. Нам ближче сюди до Степаня 10 кілометрів, ніж в Костопіль 27 возити. Домовилися, дітки з задоволенням сюди їздили, от, і баяни, і інструменти покупляли.
Чому ваша громада відмовляється платити?
Неплатоспроможно. Ось і все, що неплатоспроможно попросту. А дітей є бажання, але його обрізають оці фінансові проблеми. 16 тисяч – це ми мали б оплатити оце за рік навчання. Це нереально попросту.
З самого початку я тебе зупиню, там один пальчик треба поміняти. Давай ще разок.
До вересня цього року викладач Володимир Марчук мав 16 учнів, 11 яких не зі Степані.
От в них в очах якийсь запал, азарт. Вони приїжджають, вони, ну, зразу бачиш це. Віддача, відповідно. Коли маєш, то відношення трошки не таке. А коли воно для тебе не таке доступне, десь воно далеко, і через те, що вони от добираються тими маршрутками, машинами, хто як. От. І, можливо, через ці такі труднощі вони приходять до нас, приїжджають, і вони, ну, от вони приїжджають, не знають те, що вони хочуть.
Сестри Ліана і Мілана із села Корост встигли повчитися грі на фортепіано 1,5 роки.
Хочеться, щоб вдома не сидіти, не байдикувати, то хочеться поїхати там, позайматися. Я б хотіла, щоб в мене була б, крім школи, ще якісь гуртки. Тож мене зацікавлює музика і я хочу навчатися.
Учнів менше, а отже і скорочують працівників. Із листопада у школі не буде 4 посад, серед них і налаштувальника інструментів.
Елементарно настроїти інструмент, одне фортепіано коштує, наприклад, настроїти, не знаю, зараз 1000 гривень, а в нас їх там 10. Це розвал всіх ансамблів, ансамблю баяністів, дитячого хору. Дуже багато діток готувалися до конкурсу. Плюс, ну, Навантаження викладачів так само. Викладачі втратили своє навантаження, зараз мають тільки по одній ставці.
Загалом на Рівненщині 34 музичні школи та школи мистецтв.
Це випадки не тільки на Рівненщині, це загальна національна проблема. Це по всій Україні така ситуація. Ми дали всю повноту владу на місця, всі фінанси віддали туди, нехай вони вирішать.
Фахівець із питань децентралізації Василь Курилас наполягає, що проблема б мала вирішитися, якби громади ухвалили договори і співфінансували школи. Але у випадку муззакладу в Степані цього не сталося. Існує ще один варіант, оскільки Рівненщину поділять на нові райони, школа може стати спільною власністю для населених пунктів, які увійдуть до Сарненського району.
Зараз не визначено, що чи все майно передається. Сьогодні вже є там деякі сумніви щодо передачі майна спільної власності районів, тому що район так само має мати якісь повноваження і можливість утримання. Окремі нормативні правові акти щодо передачі майна мають бути розроблені Кабінетом міністрів України. Наразі вони ще не розроблені.
Про можливість відновити навчання для 22 учнів музичної школи думають у Кричильській ОТГ. Зараз, за словами заступниці голови громади Інни Гандзюр, на це грошей немає. А от після виборів та приєднання Кричильської ОТГ до Сарненської навчання, ймовірно, профінансують. Поки ж вже колишні учні Степанської музшколи можуть навчатися лише вдома, самостійно. Анастасія Бачук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.
Минув рік відтоді, як рівнянин Іван Лепеха розпочав готуватися до ігор нескорених спортивних змагань серед поранених військових. Чоловік має представляти Україну в плаванні та веслуванні на тренажерах. Через ковідний карантин змагання перенесли на наступний рік. Попри труднощі, до їх початку доводиться підтримувати форму, розповів герой нашого наступного матеріалу.
Це одне з тренувань рівненського ветерана АТО Івана Лепехи. Раніше взагалі не плавав, пригадує він. Спортсмен почав займатися плаванням після травми, отриманої на війні, з вірою в те, що цей спорт позитивно вплине на відновлення роботи ніг. Торік спортсмен пройшов відбір до національної збірної ігор нескорених.
Певний такий шок, навіть не шок, несподіванка те, що моя фамілія прозвучала в національній збірній відборі. Аби пандемія не вносила свої корективи, стараюся кожен день займатися по годинці в день, щоб займатися і тримати себе в формі. Коли ти виходиш з басейну, ти відчуваєш таке підняття сил, енергії, це настрій. Ну, це задоволення від того, що ти це можеш зробити.
Ігри нескорених мали стартувати 9 травня у нідерландській Гаазі, але через карантин їх на рік відклали. Коронавірус почав ширитися Україною за 2 місяці до турніру. Це змінило всі плани спортсмена, який саме виходив на пік форми.
Спортзали закриті, басейни закриті, і ти розумієш, що твій рівень підготовки просто буде падати.
Дуже складно морально. Але потихеньку почав займатися вдома, точніше, ті вправи, які я можу виконувати вдома, то я їх виконував. Ну, звісно, це не компенсує повноцінний басейн. Залишається мотивація, віра в себе і в те, що за тебе вболівають твої близькі.
Через карантин збірна разом не збиралася, пояснює Іван Лепеха. Він з нетерпінням чекає листопада і перших після перерви тренувальних зборів. Через контакт з ковідним хворим чоловік певний час перебував на ізоляції, тож тепер відновлює форму. Каже, небайдужі підтримують і матеріально допомагають.
У мене виникли певні фінансові труднощі стосовно цього. І прийшлося продати бронежилет, каску, берці. На щастя, знайшлися добрі люди, спонсори, які мені придбали і необхідний інвентар, і так само купили мені на рік абонементи в басейн.
Іван Лепеха пішов на фронт добровольцем влітку 2014-го. Через рік в останній свій день у зоні АТО отримав травму, зламав хребет. Під час реабілітації ветерана особливо надихає чотирирічний син, для якого він хоче бути прикладом.
Спочатку я закрився в собі, це було складно. Потім потихеньку почав з цього виходити, долучаюся до соціальних проєктів, які спрямовані для наших ветеранів, для сімей полеглих наших героїв. Це якось моє, це в цьому я, скажімо так, себе знайшов.
А ставлення суспільства, от як вам здається?
Скажімо так, не все тут так однозначно, але я вдячний, що є люди, які підтримують і розуміють нас.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Рівненський Верес переміг Тернопільську Ниву у сьомому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Поєдинок відбувся у Млинові. Гра завершилася з рахунком 3-1. Рівняни забили гол у першому таймі на 5-й хвилині. Це був вдалий розіграш штрафного Робертом Гегедошем. Гості відігралися по перерві на 54-й хвилині, відзначився Сергій Кисленко. Після цього Верес відповів двічі. На 65-й хвилині головою забив Сергій Петько, а на 84-й у контратаці Роберт Гегедош перекинув голкіпера, закинувши до воріт свій другий м'яч. В рамках чемпіонату наступної середи Верес на виїзді зіграє з Миколаєвом.
Всі ігри вони з Металістом на виїзді 1-1 зіграли. Я ще пам'ятаю Металіст прошлого сезону, коли ще в Минаї був. Там очки взяти, так же саме було, що в Інгульці. Очки взяти там тяжко. От вони показують всю гру. Ми налаштовувалися на дуже важку гру.
Перший тайм, в принципі, був все під контролем. Звичайно, треба було реалізовувати гольові моменти. У нас було дуже багато гольових моментів і не треба доводити то. Як ми не говорили, в принципі, гра давалася так. Ну, з виходом, звичайно, Кисленка, він додав туди гостроти, звичайно, і обрізка всередині поля нашого гравця призвела до хорошої контратаки і пропустили. Ну, але саме головне, що знову якби нам треба було забивати, пішли великими силами вперед.
Ми знали, Дивились ігри, Верес дуже хороша команда, вони нас не здивували нічим.
Які сильні сторони відмітити у команді Верта?
Сильні сторони. Напевне, сильні сторони, то вони хороші футболісти.
Наразі це всі новини. Більше ви завжди можете дізнатися на нашому сайті. Якщо ж маєте свою цікаву інформацію, повідомляйте її за номером, який бачите на екрані. В студії працювала сьогодні я, Катерина Сірук, та сурдоперекладачка Ольга Крот. До зустрічі.